Сьогоднішньому читанні Євангелія Господь знов нам обіцяє Духа Утішителя, який має бути Духом істини, Духом перемоги над нашою гріховністю, Духом перемоги над нашою слабкістю. Ми молимося до Нього протягом майже цілого року і просимо, щоб Він вселився в нас. Я нагадую, що з одного боку ми буваємо неспроможні без Бога, без Духа Святого. І Христос недаремно сказав: без мене не можете робити нічого. От Він так сказав. Тому що ми можемо щось робити, якщо Він з нами і якщо Дух Святий з нами. От тоді ми можемо робити, а без Нього нічого не виходить. І нам треба розуміти, що коли ми відчуваємо себе слабкими, я знов і знов нагадую слова: сила Божа в немочі являється. От в моїй немочі, а являється сила Божа. І тоді, начебто я слабка людина, піднімаюся, роблю те, що необхідно. Долаю труднощі, долаю свою слабкість самого себе, свою неспроможність, свою розгубленість, свій відчай і свою апатію я долаю, бо сила Божа мені являється. Пам'ятаємо про цю силу Божу, яка належить Богові Всемогутньому. І тому нам нема чого боятися ніяких труднощів і перешкод. Сила Божа, сила Всемогутнього Бога в нашій немочі може з'явитися і подолати все.
І знов і знов я хочу сказати, що людина ж вона із духу, душі, тіла. І вона створена за образом Божим. І оскільки Бог є всемогутнім, людина не повинна бути слабкою. Вона часом не знає про те, які сили в неї є. І я з досвіду сумного, важкого досвіду можу сказати, що бачив я найслабших людей, які здавалися слабкими довгий час, але приходили справжні випробування, найважчі труднощі. І виявлялося, що ця слабка людина має силу. Так вона просто створена за образом Божим. В ній могутність закладена. Прийде час, і ця могутність виявляє себе. Все одно це сила Божа. І це сила Духу. Само собою. Але вона являє себе. І часом я кажу, якщо ти думаєш, що ти слабкий, ти просто ще не вийшов на той суворий рубіж, де найбільші труднощі. Вийдеш, і раптом сила Божа тобі з'явиться. Ти відчуєш себе образом Божим, образом сили, могутності. Так, само собою, і правди, і істини, і добра, і любові, але обов'язково сили. Щоби добро і правда, любов і свободу перемогли, вони мають бути сильними. Вони від Бога. Бог їх надає і разом з ними надає силу, могутність. От нам треба повірити в себе. Ми можемо. Можемо здолати будь-які труднощі. Ми можемо стати сильними тоді, коли здається, що вже все. Всі сили витрачені, і повна розгубленість, і відчай. Ні. Поки ще ти відчуваєш відчай, це значить, це ще не кінець.
Коли настане останнє випробування, виявиться, що ти найсильніший. І ти долаєш це випробування. Нам треба повірити в себе. І в те, що ми здатні любити. І здатні нести правду. І здатні бути вільними. І дуже важливо, ми просто здатні. Ми спроможні. Бо Дух в нас є. І Він надасть свої плоди. І ми явимо силу Духу, і мужність, і волю, і стійкість, і непохитність. Все ми можемо явити. І бачимо на прикладах людей, як з'являється оця і непохитність, і воля, і мужність, і відвага. Все являється. Всі найкращі, найвеличніші, найпотужніші духовні якості являються в людях. Бо дух, вони молилися, він з'явився в них. І спас і душі, і долі, та й цілий світ. Амінь.